Всім доброго дня. Спільне засідання правової комісії і комісії з питань освіти.
Просимо доповідати. У нас кворуму хватає з однієї і з другої комісії, так? Ніхто не буде заперечувати, розпочати комісію. Хто за? Одноголосно. Будь ласка.
Добрий день. У зв'язку з тим, що було перейменовано міський відділ освіти виконавчого комітету Першотравенської міської ради на відділ освіти Шахтарської міської ради, при державній реєстрації сталося так, що наші дані не змогли зареєструвати в зв'язку з тим, що така сама назва дублюється, вже є міський відділ освіти Шахтарської міської ради. Тому я отримала відмову в державній реєстрації. Відповідно цього, всі заклади, які підпорядковуються відділу освіти, звісно, теж вносяться зміни в положенні, тому що там звучить завжди наша назва у всіх положеннях. Тому міський відділ освіти на сьогодні міський відділ освіти виносить проекти рішень на розгляд Шахтарської міської ради про перейменування міського відділу освіти виконавчого комітету Першотравенської міської ради та затвердження його положення в новій редакції. На відділ освіти Шахтарської міської ради Дніпропетровської області.
Донецька область.
Так.
Область додали.
Угу.
Ну, передивилися, наче така назва ніде.
Сьогодні ще дзвонили Юлії Теофіловні, кинули їй всі ці проекти рішення, щоб вона дивилася, щоб не було третього нам сесію не збирали.
Угу.
Відповідно до нашого положення вносяться і наші назви, вносяться зміни в всі заклади установи освіти.
Статут і положення.
Ті заклади, які вже встигли зареєструватись в державну реєстрацію, отримати довідку, в ті рішення ми вносимо зміни в частині, там, де звучить наша назва відділу освіти. А ті заклади, які не встигли ще зареєструватись, у тих ми відміняємо рішення попереднє, скасовуємо, воно втрачає чинність, а затверджуємо нове рішення про перейменування, так як і у нас. Зачитувати всі рішення.
Ні, ні.
Ну,
Сколько там? Один вопрос, да, и
Ні.
ці всі рішення,
двенадцать или
дванадцять, дванадцять.
дванадцять.
двенадцать, да, я слышал,
дванадцять.
це всі ваші рішення.
двенадцать.
Всі наші рішення про перейменування і про внесення змін.
Пакетом голосуем на сессии или как?
Конечно.
И в разбег, да?
Ну, пропозицію можна надати, звичайно. Я думаю, що ви да.
Ну, надо ж пропозицию, тогда проголосуем так.
Давайте.
Вибачте, я на сесії. Вибачте, через півчаса. Добрий ранок.
Добре, ранок.
Іван Іванович, сідайте, займайте ваші місця.
У нас змінилися, добігли члени комісії. Наразі, Іван Іванович, наразі розглядається питання щодо внесення змін згідно реєстрації, тому виносимо на голосування всі ці рішення дванадцять. Давайте пакетом, так, приймаємо рішення. Хто за пакет? Одноголосно. Хто за винесення всіх цих проєктів рішення на сесію? Одноголосно. Дякую вам велике.
Дякую.